Віка зірвала качани кукургузи. Кукургуза в нас два метри висотою, а качани ось такі зовсім маленькі, дивіться. І це все, що там заплела їх квасоля, ось. Каже Віка, бабуля, пів качана. Та це навіть не пів качана зовсім. Ну, але молоденька, і зараз зварю. У мене не скільки цибулі, <laughs> скільки в моєї сусідочки Наталі. Чомусь я сажаю не так багато, але ось є. І вже вона скільки лежить, і тепер дійшла ця черга привести її в порядок. А то як же, я вчора подивилася там у Наталі чистота й порядок з цибулею, а моя лежить просто сохне. Ну і зараз тут тінь, і сьогодні не жарко, так як були ті дні, так пекло. Так що я сяду, і вітерець хороший, не такий не, не дуже сильний. Ну так, повіває трішечки, я сяду перебирати цибулю. Ну, ось скільки в мене вийшло цибулі. Небагато, але ми багато й не їмо. Це в консервацію, правда, буде трішки розход. Ну, а це ось така маленька, яку я восени на зелень, може, посажу. Справилась з цією роботою сьогодні. Віка поїхала на роботу, а ми їздили у справах, їздили в ЦНАП, ой, як завжди, з кучею талмутів. Фух, пішла я відпочивати, на дворі знову жарко, але я з утра кое-що зробила, цибульку перебрала і більше нічого. А, поливала. І оце цілі, не знаю, годин три, мабуть, ми були в ЦНАПі. Винесла собі каву. Ну, як завжди, це вже вечір. І я трішки перепочила і там Залила кип'ятком огірочки маленькі, в невеличкі такі баночки. Вийшло в мене три баночки, але мені тепер треба ще одну. Так як, ну, я там обіцяла, як я знайшла рецепт, який забула за нього вже, а завжди готували його, коли жили в багатоквартирному будинку. Ну, доця записала, написала папкин рецепт. Думаю, так, я зроблю їм невеликі оці баночки, невеликі огірочки і повезу. Ну, а тепер же мені як треба не три повезти, а чотири, бо там же й Наталін Славік. Ну, вони ж мене возять туди, то і, і туди поставлю. Ну, поки що не наросло зовсім маленьких, переростки є. Та отож прозівала. Ох, і ми то сьогодні їздили в ЦНАП, я заморилась, чогось жарко так, і заказали справку. А завтра забирати її. Ну, вона вже є, прийшла смс, так Віки ж на роботу треба було, і... А це на лівий берег треба їхати. Ну, завтра заберемо. І я оце <laughs> десерт у мене яблука. Так, що там стріляє? Яблука Наталя, що пригостила. Яблучка смачні. І я теж згадала, у мене є подруга, ми жили колись разом, Зіна, вона сама армянка. І в них кава – це традиція. І коли нема нічого вдома, ну, десерта якогось там, булочку, печення, конфети, а яблука є, вона так нарізає і виносить. Але у них завжди була кава заварна. Ну, а я поки що роблю собі не заварну. А чого? Голова сильно болить. Дуже болить голова. Чи може оці суматоха, люди, ну щось таке. Тут у мене тишина, кроме Фенді. Ну, коли Люся прийде, коли Наталя, коли Ліля. Ну і внуки, внучечка з Артемом. Ну, це такі. Я зранку полила огірочки, полила квіти, все-все полила. Дивлюся, це ті огірочки, що я посадила оце там, де в мене росла морква біла. А вони так от скрючились уже. Все, все рівно їм жарко там. Так, яблучка смачні. Дякую, Наталочка. Угу. Соковиті.
І десь хай постоїть, у мене огірочки постоять хвилин тридцять. Я зілью, за... потім закип'ячу розсол, залью знову і закатаю. Якщо вони в суботу будуть їхати або в неділю, то я думаю, я встигну назбирати, щоб ще одну баночку закрити. Сьогодні вже не така спека, а все рівно так чогось ніяк. Я вчора дістала одинадцять банок старої консервації там, і ікра кабачкова, і огоньок баклажанний, і соки, і перець болгарський. Дивлюся по рокам, викидаю. Помила баночки. А сьогодні ще дістала. Ой, Фендюша, двері відкрились, да? <laughs> Ну, нічого. Так, я допиваю каву. Щось я розбалакалась. А, ви знаєте, що ж вона знову кісточки гризе? Боже! Та я їй сьогодні і яйце зварила дала, і гречку з м'ясом дала двічі, і отакий кусочок сосиски дала. Ну, вона все одно гризе. І що вона в тих кісточках знаходить? Ну, зверху вони вишня, черешня. Вона це обгризе, а потім ще й хрусть ту кісточку. Це тільки треба бачити. Ось дивіться, що вона робить. Це ж треба так говорити, бо тільки щось подивишся на неї, вже вона бачить все. Гризе, гризе. І лапками придержує. Ой, чудо. Ну, хіба це не чудо? Зараз скажу щось. Фендюша, що ти робиш? Що ти там гризеш? Ти голодна? Ти їсти хочеш? Ти хочеш їсти? Хочеш кушать? А, все, пішли. Не захотіла йти додому. Поїла кісточку.
І спить, і курей бачить. Ну, а я оце ж сижу і думаю, мені треба вже йти в хату, бо там же огірочки. Ну, не хочеться ж її тривожить. От дивіться, яка краса лежить. Тільки що бачила в Фейсбуці, виставили таку чихуачку маленьку, як наша. Ну, тільки у нас вже доросла вона, а там дитя ще. І така в ладоні, в долоні поміщається. І теж така п'ятниста, тільки у нас ото на лобі ще й коричневе, а там біла сплошна, а вушки такі ж. Така гарнюча. Які вони розумні. Ну все, сплю і все. На дворі добре сьогодні. А коли було жарко, вона не хотіла навіть виходити. Ну, Фенді вже мені... О, дивіться, я тільки ім'я сказала, вже глазками морг. А мені ж треба йти до хати. Ну, піду. Три баночки я закрила. Ось такі огірочки. Тепер треба під... почекати, поки ще наростуть. І закрию ще одну таку маленьку. Ну, а для себе у нас там колись покажу свій погрібок. Що там у мене є, скільки там всього і хто його буде їсти. Ну, а це закрила, те, що обіцяла. Ну, баночку ще мені, та насобираю. І зараз я накриваю і пішла на вулицю. У мене є там робота. Ну, проси їсти, проси. Ну, проси, дивись, ціла мисочка, дивися. Ціла мисочка. Ну, проси їсти. Ну, це ж смачно. Ой. Ну, о, вкусно тут буде. Ой. Ну, давай, іди сюди, іди. Іди. Давай. Ой. Ти моя хороша, все, все, кушай. Кушай, красуня. Кушай. Ой, кушай, моя хороша. Давай, давай. Поки тепленька, я ж тобі роз... розігріла. Да, да, да. Ой, да. Давай, кушай, все, все, я пішла. <laughs> Все. Все. Кушай. Ні, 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 Фенді. Я пішла, білизну зніму.
Ото. Зараз хоч через раз на вулиці їмо, то не так на килим несе, а то прям несе. Ну, їй так подобається їсти. На килим. Бере кусочок і несе на килим. Да, про тебе говорю. Все, їж. Фендюш, ну що, ти справилась? Тепер гулять пішла? Ну, пуста мисочка, ось. Ну, віднесу додому. Пішла, пішла. Віка сказала, що цю гортензію, яку їй вже подарували, вже вона ось відквітла, вона була біла, а зараз отакі розовенькі і мало лишилось. Сказала, можеш уже садити. І оце я обійшла всю свою ділянку, щоб знайти, де, де я можу їх посадити. Тож там під абрикосою, недалеко від абрикоси, у мене була така ж. От. Я погуглила, вони одинакові, широколисті гортензії. Але ж там гробак її чи хрущ підкусив, ну зараз вона вже йде в ріст. Ну де, де посадить? Ну вже півгорода я й так зайняла під квіти. То я вирішила, в мене отут дві туї були, підсохли. Я їх прибрала, ті он хороші, ростуть. А оце я і ту сюди перенесу, і цю. Нарізала яблучка, кислі-кислі, це оці. Ну, вона любить кисленьке, я е, лимончик ото видавлюю, роблю, е, сок такий розвожу і підливаю. І взяла, в мене є кора, і, і ще там перепрівше листя, така земелька. І зараз я сюди її посажу. А ще я хотіла показати, яка тут земля. Ну, може мені вдасться трішки, ось вона. Ну, звичайна земля, яка з огорода, нічого не добавлено тут. А я нею переймаюсь, яку ж там землю, що. Ну, я думаю, це, мабуть, куплена на базарі. Ну, не знаю, а може в якомусь садовому центрі, ну, зовсім земля і така важка. Ну, зараз буду садити.
Будемо кушати. Цей спіліший, бачиш?
Да. Бач, яка ти молодець, і з кавунчиком прийшла, а я тут гортензії пересаджую, фенді годую воно.
Ну,
На вулиці сьогодні їла. Просе їсти, то і кісточки збирала.
та вже немає.
Нема ж уже, да, диви, диви, що робить. А ну ще.
А ти їстимеш кавун?
<laughs> Цю Наташа, Віка нас вб'є.
І каже, щось воно не, не дуже.
Покуштуй, вона сл- воно вкусне. Ану на, на. Ось, на.
Що це Наташа робить?
Ану на, ану.
Господі. Я м'ясом годую, <laughs> вона кавун.
Вона якби лизнула, вона поняла б, що воно сладке ж.
Щось непонятно. Ось, о. Це клас, кавунчик. Ну і поїмо.
Да, вже почалося кавунчики.
Ага, я й так не спитала, наші з'їли. О, та сьогодні спитаю.
А який же ж уїм попався?
Ага, спитаю.
Ми оце сьогодні зарізали, оце такий.
Ага, хороший. Дивися, як хорошо, що ти прийшла. А то й в мене вічна робота, куча робота.
До цього. Не вимазуй мені штані.
Та ладно, постираєш, <laughs> лапки чисті.
Я тільки наділа, я, пі- я наділа від комарів. Думала, буде жарко. Коли ні.
Я теж такі просторі оділа, легенькі, що.
Та я наділа, щоб комарі не. Ну на, я щас дам тобі. Ну.
Так воно, що, що дам, Наташа, воно дала.
Ану, ну так, ану. Ану. На губками. Ну, свиня.
Каже, сама їж. <laughs> Ось, о, Фенді, воно.
Вона якби покуштувала,
Ось, о, дивися, ось, о, бачиш?
якби вона покуштувала раз.
Диви. На. У Наташі добріше. Що вона там чи... Ой, Боже, цікаво ж дуже. Що ти там
О, ну, о, вже язичком.
лизнула?
Угу.
Ага.
Ну, ну. Я їла сосиску.
То ж тебе й рука й пахне, а я їй трішки давала сосиску, м'ясо і гречку.
Сосиску.
І у нас...
Саша, це ж дивиться так тік-ток і побачив, значить, тільки що на жари на кострові зробили перець і сосисок поїхали взяли.
Ага. А, прямо на мангалі, да?
Да, да, на кострові.
На... Ну, надо Віки сказати.
Перець і цей. Ну, я взяла і з'їла одну сосиску, і кавуном взяла і пішла до тебе.
Ай. <laughs> Ну, смачного нам.
Да, давай. Ну, то здам, каже мама.
Так, у мене там дівчата сидять, а я забула, що я ж гортензії пересадила і не зняла, а вже темніє. Ну, оце так, оця тут буде і оця ось тут. Ну, я буду сподіватись, що хрущ їх не з'їсть.